Усім привіт! І хочу я тепер з вами повчити уроки. Сьогодні ми будемо вчити музику. Трошечки проберемося. Так, мені сьогодні потрібно зробити тест. Тут шість завдань. Ну, шість таких. Мені їх нужно з цього прослухати. Ой, ну, коротше, з цього прослухати і відповісти на запитання. Так що почали. Так. Коротше, зараз я зроблю без вас, поки що давайте чотири завдання. Побачимось. Я зробила до четвертого завдання. Зараз я буду з сюди, коротше, брати завдання і все, коротше, таке. Коротше, я не знайшла тут ответ, я щось не зрозуміла його. Польська перекладається як? Давайте зараз загуглимо. Коротше, в гуглі я теж нічого не знайшла. Ну, коротше, я не зроб... Я не поняла. Тут я не знайшла тільки одне слово. Половинний крок. Так що давайте знайдемо половина. Значить, А пишемо. П'яте. А, тут нужно крапочки поставити. Так, і останнє шосте. Давайте дізнаємось. Коротше, шосте я теж не знайшла, так що будемо його ще теж гуглити. Так що зараз будемо гуглити. Коротше, я знайшла тут полька. Ну, коротше, тут всі чотири. Так що будемо писати. Так. Все, я зробила музику, і на сьогодні в цьому відео все. Так що всім па-па!